Найчастіший коментар до моїх відео звучить приблизно так: не влучають та не пробивають лише ті, хто не донатить. Доказ того, що все це лайно собаче, починається з тридцять п'ятої секунди. Я намагаюсь давати з катком, щоб союзники добирали стоячий танк. Помічаю, що союзники не можуть нічого зробити з Е п'ять, він тупо в наглу вилазить і всіх дамажить. Так як ІС сім вже хапнув і більше не агресує, переключаюсь на Е п'ять. І знову ніякої підтримки по каткам, просто нуль шкоди. І не лише тоді, коли я поставив їх на каток, а взагалі їм не завдають шкоду. І все, мої чотири союзники відкисли просто на очах. Дивимось на їхню статистику, це ж вони, скоріш за все, взагалі не донатять у цю гру, раз вони не пробили жодного разу з восьми, десяти, шести пострілів. І так і є. Звісно, у них всього лише більше тридцяти преміумних машин, які були лише в коробках або продаються за гроші. Це не рахуючи дев'яті, шості, сьомі рівні. Звісно, так не у кожного. В когось їх тридцять, в когось сорок, в когось взагалі там штук шістдесят тих премів, але десять є стабільно у кожного. Виходить, це не працює. Чи може потрібно задонатити якусь певну суму? А може вони просто не знають, куди і як пробивати? Чи може вони приїхали на танках, в яких відсутні повністю ка ве ени, позицію, на якій складно грати танкам, у яких дуже добрі ка ве ен? Та ні, то ж він давно донатив, а зараз він вже давно не донатив, тому гра йому відкручує. Словом, як говорить один мій знайомий, йому в очі сциш, а він каже, дощ йде. Тож пишіть свої нові відмазки в коментарях, буде цікаво почитати, що ще ви вигадаєте.